Зустрічайте новий сайт КліпБЕЙТ. Тут можна надіслати свій кліп, щоб потрапити в нарізку. Є вся потрібна інфа, правила відбору, відповіді на часті питання і спосіб зв'язку з нами. Щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
А це що я сьогодні купив? Вазелін, два кабачка. І посмокчи трошки пальчики, посмокчи трошки їх отак от. Я між пальчиків отак от сюди язичок засовую так от. Ну, у мене пальці не миті, до речі. Я пісяв і не помив руку. Да, тому у мене присмак хуя в роті зараз. Ну, хоч свого.
Yeah, є, а, м, е, а, м, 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 м. Ходив я музу тут одну, кохав любиму дуру, ту вона продала всі труси і сказала: брат, іди з'єбе. Купив її труси, сказала, йди з'єбе. Мені в чаті скажуть: Роля, ти бомж. А я кажу чату, мені похуй, головне, що я не Макс Корж. І далі. Твоя матка хоче татка, я як папка, ти загадка, я неформалка, ти мінімалка, я кроватка, ти лопатка, я зайду колись в твою рогатку, будем там жуків труїти, а тебе в обіймах гріти.
Камасікі промовляє, є анекдот на цю тему: якби моя бабуся дізналася, скільки б я зекономив на її похороні, то перевернулася б в канаві.
Щоб підсижити. Скільки випало на сьогодні?
А воно тобі треба. От і мені не треба.
Добре.
Вибачте, але мені прийдеться задіанонить дім і машини Філіпа Тремби. Будь ласка. Привіт від Миколи, Андрюху там не бачив. Привіт, привіт, Микол. Андрюха скоро підійде. Да, я? Бля, Ландекс, ти смішний, ти прикольний.
Привіт.
Привіт.
Я Андрюха.
Ти Андрюха?
Я підійшов, да. Тебе питали, Андрюха підійде? Ось він я, Андрюха. Я підійшов.
Здорово.
Привіт. Як тебе звати?
Саня.
Саньок, привіт. А я Андрюха.
А що ти вирішив підійти?
Ну ти сказав, Андрюха підійде. Я думаю, якщо я не підійду, я тебе підведу. Ти поняв? Ну, виходить, ти наїбав, а так ось Андрюха підійшов. Привіт, чат.
Та їбать, ти хорош.
Я, блядь, проконтролюю цей момент.
Так, але в мене дві руки зайняті, є проблема. Одна тут, а друга, ну.
Дай сюда нахуй, блядь. Сука, ёбана рот, нахуй.
Сука, каратіст йобаний. Ден, як ти поняв, він йобнутий не тільки в доті, блядь.
Брат Дамблдора?
Каже, чого ви голі? Ні, я не знаю, це якийсь старик просто рандомний. Це не похоже на брата Дамблдора. Як живий.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Ну, це тако.
Ні, вона не шукає, вона накривається. Оп. Оп, оп. Все, лягла.
Це що було таке?
Ні, зараз не співаю, тут в Полтаві.
А, ёпту. <laughs> Думаю, що за хуй? <laughs> Що за хуй? Чий?
0-0 каже, ніхуя валина.
Та я так само.
Я вибачаюсь, підскажіть, а ви знаєте цього парубка?
Ні.
А чому у вас така ж зачіска, як у нього? Ви підтримуєте його?
А він хто?
Це популярний тіктокер? Malenkiirot. Ви Міша Олейніков?
Ні.
Вибачте, обізнався. Гарного вам дня. А я ще раз, а яка музика? А яка музика у вас грає в наушниках?
Никакая.
А.
Да.
Це беруші просто?
К сожалению.
А коли мафія? Все, вибачте, гарного дня вам. Ні, не надо! Нет, нет, нет!
Увага, чат, зараз буде все видно, зараз ви ахуєєте, блядь. Увага, чат, зараз буде все видно, зараз ви ахуєєте, блядь.
З часом прокачаєш скіл куховарства і будуть такі шедеври на стрімі. Та це треба не скіл куховарства. Ну, скіл куховарства він прийде, коли мені прийде перед. Коли мені. Та в пизду.
До речі, да, показую. Акуратно. Акуратно. Там, звісно, нічого не видно, але треба в образі бути. О, можете фоткати.
Я більше на це похожа. На Дракулу.
Там будуть гравці, які грають в Доту 2. І вони читери, типа, бо вони в Доту грають, поняв? Вони, типу, знають купа скілів. І я не знаю, як їх контрить.
Головне в Еліас – це весело провести час і насолоджуватися.
Ніхера не весело, головне перемога! Брат, перемога весело, їбать, я хочу перемогти, їбать, весело.
Головне,
Весело я там подрочить на ліжку весело, бля, а це перемогти треба. Вибачте за...
розумію, як важливо виграти і отримувати задоволення від гри. Бажаю тобі гарного часу і перемог.
Яке задоволення? Стоп, дивись, за перемогу дадуть 400 сабок на каналі. 400 сабок, братанчик. 400 сабок для Twitch канала. Це дохера, це 12 тисяч гривень, розумієш?
Розумію, гра може бути дійсно складною і вимагає багато практики.
Я тобі про Еліас говорю, закрий рот, Еліас!
Але саме це
Ми будемо грати Еліас проти дотерів, а вони все можуть дотним поняттям пояснювати, брат.
Так, грати в Dota 2 може бути справжнім мистецтвом, і багато гравців вкладають багато часу, щоб стати справжнім.
Ми не Доту 2 будемо грати, а Еліас будемо грати, Еліас!
Звучить, як я заздрю, тому що ви дуже багато граєте і знаєте гру. Головне – отримувати задоволення, незалежно від того, як ви граєте.
Та не в Доту 2 грати будемо, а Еліас!
Звучить весело. Головне, щоб вам подобалося і ви отримували задоволення від гри. Успіхів вам на полі бою.
А в яку гру ми грати будемо?
Гарного вам часу в грі. Нехай щастить і приносить радість кожен матч.
А яку гру грати будемо ми?
Звісно, грати разом з друзями – це завжди Гарної гри.
Яку гру? Я тебе питаю це! Я грати зараз буду!
Гарного вам часу в грі. Нехай щастить і буде весело.
Ти для мене нічого не робиш. Цей Саша, щоб ти понімав, Саша, він мені квіти подарив.
Ну ти чого? А, ага. Ну, пизда квіти подарив, бля, йобнутись.
Квіти подарив, да, він мене зводив у заклад.
Ага. У кіно, так?
У заклад він мене зводив, да.
Ну, пиздец, треба йому.
Він мені таке романтичне влаштував побачення і навіть поцілував мене.
Ага.
А ти?
Ну, ніхуя собі, та ти би навіть таки не казала, блядь, що він себе поцілював, той, блядь, фу, блядь.
А ти що ти зробив?
Вибач, блядь, я собі знайшла, він молодше тебе, блядь. Ну, це ж ти написав, чувак, ну.
Да, я не чувак тобі, не треба мене так називати.
О, ну ви, ну. Ні, ну так <laughs> просто, ну реально, це ж тобою написано смс, ти ж не написала, я там знайшла, блядь, ну, блядь, це, але ти, іменно, ти ж написала, я знайшла кращого, я знайшла такого красавця, чи що, він класніший за тебе. А така вставочка, він молодший за тебе.
Угу.
<clears throat> Наприклад, ну так була така вставка?
Так ти ж мені, дивися, так ти мені брехав з самого початку, ще до цього хлопця ти мені казав, що тобі 40 років.
Що брехав?
Тобі ж не 40.
Ну, Ну, не 40, так.
Так зачем ти мені брехав?
А був би тобі, блядь, сказав, був би тобі.
Я впевнена, що тобі не 45.
А скільки?
Ну, я не знаю, ну не 45. Ти просто мені говориш цифри, от які або на 0, або на 5 закінчуються, саме легше.
Ой, блядь.
Ви що, прикалуєтесь? Нема у мене такої зачіски. Ви що, гоніте? У мене волоси отростають. Просто мені непривично з такими волосами ходить. Пожалуйста. Вот. Добрий вечір. Тож, наша. Тун-тун. Червону руту не шукай.
І не шукай вечорами, ти у мене єди, тільки ти.
Тун-тудун-тун.
Є ще таке ім'я, Був такий письменник Вовчок, знаєш, а і перше його ім'я, початок його ім'я. Вовчок, а як його ім'я? Такий був письменник.
Піксель Федя.
Ні, є маленька така, ти дивишся, і там таке маленька, що там може бути? Таке маленьке, маленьке, ти дивишся і
Дівчинка.
Дівчинка.
Молодець, Ромчик. Сідають росіяни на неї.
Пляшка. Табуретка, хуй, пляшка.
Абсолютно вірно.
Блін, хто не хотів срати вночі в селі, де туалет на вулиці, і він десь знаходиться біля городу, той життя не бачив.
Істота кілька тижнів тримала.
Я просто, ну, в баби бувала часто, і от це був самий страшний момент мого життя. <laughs> Коли приходилось вночі йти в той туалет, береш той ліхтарик якийсь, блін, страшно. Там якась собака виє на вулиці, хтось щось, якісь звуки страшні. І ти просто молишся, що тобі не жерли. Я пам'ятаю, як я бігла, там же пес йобнутий біля туалета того сидить. Ти намагаєшся чим швидше побігти, а через те, що пес не чув тебе, як ти туди йшов, йдеш назад, той пес зривається, починає на тебе гавкати, бо того, що ти там намагаєшся прошмигнути. Цей пес тебе лякає, ти, блін, ще більше лякаєшся. Коротше, потім лежиш під одіялом, серце теліпається, боже, мене не з'їли, дякувати Богу.
Робила подбороддя.
А в губах скільки міліметрів?
Міліметрів 7 десь.
Міліметрів, блядь. Міліметрів 7 у мене в штанах прямо зараз, а у тебе я, блядь, я хуй його знаю реально, скільки там мілілітрів, чесно кажучи.
Я зараз зроблю свободу волевиявлення.
Ці жіночі, блядь, заводські настройки.
Батько діда мого. Тобто, ні, заново, треба заново. З днем народження, батько Микити. Дай Боже вам щастя, здоров'я. Дай Боже вам всього. Олег, ви супер, ви супер. Такого сина виховали. Він мені постійно скидає гівки з трансгендерами, де вони членом по екрану б'ють. Хороший син, хороший, хороший.
Що значить нікому ніхуя не повинна, а чоловік прям все і всім повинен схуялі?
Ну, бо таке життя. Так у світі повелося. Знаєш таку пісню? Жінка нічого не має. Вообще. Жінка має тільки кайфувати. А мужик має заробляти гроші, виховувати дітей, готувати їсти, прибирати, мити підлогу, бути красивим, бути сексуальним, бути начитаним, бути таким, щоб жінка дивилась на нього і хотіла його, щоб жінка не хотіла на когось іншого, якогось мужика подивитися.
Блять, бухалка за свій. Аж кімната засіяла, блядь.
Ой, бля, я так хочете.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти що, суки, йобнуться?
Ти у фільмах Бразерс не плануєш зніматись? Ну, хіба що як отой мужик, який сидить в кріслі і дивиться, як його дружину гатять. Я якраз і в сорочці, я схожий, наче такий. Сиджу. Уявіть. Тут відбувається, і я отак сиджу. А, ні, оце її рука. Це її рука. Передача, блядь, нахуя. Проти двох Бентанкур повертає на Пепсара. Пепсар, подача. Пепсар, подача! Єро не може пройти, не може. Падає, робить вигляд, що був там за порушення правил, а його не було. Перевод на Діало, Діало проти Рішарлісон. Рішарлісон, блядь, сука. Кевін Данса виходить замість Бреннана Джонсона. Ми сідаємо в три захисники, блядь, грати. Тотнем в три захисники. Ми не вміємо, блядь. Ми не вміємо так грати. Ми не вміємо, блядь. 5 хвилин залишається. Гарначо удар через себе. І це удар повз ворота. І це удар повз ворота.
Бля, мені що, тепер мусульманином ставати? Це самий неуспішний сезон Тотнема, який міг бути, і він став самим успішним. Енж Постекоглу, він коли приходив, він давно ще даючи інтерв'ю, сказав, що я завжди щось виграю на свій другий сезон в клубі, в будь-якому. Я завжди на другий сезон щось виграю. Блять, він не спиздів. Він реально виграв. Desire, mind and senses purify, freed from desire. Mind and senses purify, freed from desire. Mind and senses purify, freed from desire. Na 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 na.
Літ моє серце тік-ток, ви ще скролить більбіт і залишу тут все, де сміялись ми удвох, ти лети, лети, якщо для тебе я не Бог.
Це легендарно.
Якщо для тебе я не Бог. Я кохав твої очі безвельні, ти пробила мене безпечально, я тримав тебе за руку, ти продала мене дияволу. Ладно.
Вдівся і пішов, кажу, бля, його втулиться в туза, блядь.